Добрий день, шановні. Відеоогляд крісла Kulik system galaxy. Так, крісло після перетяжки. Займаюся давно. Значить, механізми всі робочі. Все функціонує, все почистив, все змастив. Якість виконаної роботи бачите самі. До того крісло було, ну, років йому, мабуть, сім. Але в гарному стані було. Тільки що оббивочка полізла. Шкірзамінником було спочатку перетягнуте. Виконана тканина Азур оригінальна Kulik System. Колір такий темно, не темно, темно-сірий або світло-чорний, щось середнє. Якість швів, лейбик. Крісло гарне. Крісло продаю. Ціна на O L X. Дякую.